І ви, і діти ваші, і матері ваші, всі ви будете прокляті. Зупиніться, покладіть щити і не виконуйте злочин.
Ні, ні,
T V I. Ми щойно вирішили вийти в прямий ефір, тому що в нас в студії з'явився ще один гість Олексій Васильович Гарань. Я вітаю вас в нашій студії, відомого політолога, професора кафедри політології Національного університету Києво-Могилянська академія. Це наша не перша зустріч. Ми говорили про безліч можливих сценаріїв розв'язання політичної кризи в Україні. Ніхто не очікував такої кривавої ночі.
Ну, чому? Власне, силовий сценарій, він весь час був на столі, так би мовити, починаючи з тридцятого листопада, і ми всі про це говорили, і я, і мої колеги, як цілком можливий варіант, до якого Януковича підштовхують, і більше того, до якого його, очевидно, підштовхують в Кремлі.
Угу.
А інша річ, що ми сподівалися на все-таки здоровий глузд, так, на те, що влада буде зацікавлена в тому, щоб вийти з цього конфлікту з найменшими втратами для самої себе. А як це можна зробити? Ну, власне, про це теж я не буду оригінальним, ми всі про це говорили, що після тридцятого листопада відправити відставку міністра, показово там покарати кількох бійців Беркута і все, зняти напряг. Тепер, якщо ми подивимося на недавні події, на те, що відбулося, знову ж таки, що було поштовхом, що стало поштовхом для цього мирного наступу, який потім був спровокований владою і перетворився в те побиття, яке ми побачили вчора. Те, що влада не хотіла реєструвати, ну, конкретно спікер Рибак не хотів реєструвати постанову про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року.
Угу. Угу.
Тобто, насправді, знову ж таки, якщо ми про це говоримо, то насправді це, ну, компроміснішого варіанту не придумати. Янукович лишається президентом. В парламенті, в принципі, якась утворюється нова коаліція, але більшості опозиції нема. Тобто треба йти в переговори з партією регіонів, принаймні з частиною. Тобто створюється, все одно створюється якийсь компромісний варіант. І це цілком могло б бути шляхом для повернення. Ну, ми бачимо, що Янукович взагалі на компроміс не дуже йде. Якщо це так звані компроміси, то вони перетворюють, вони фіктивні, вони на затягування часу, щоб потім нанести удар. Що ми і побачили. Так що цього силового сценарію можна було уникнути, але влада, очевидно, до нього готувалася і застосувала його.
Угу.
Причому застосувала по безпреділу.
Але... Але цей удар, чи може бути він свідченням сили? І взагалі, чи в цьому сила інституту президентства тут в Україні? Тому що, власне, дві тисячі четвертого року президент Кучма міг застосувати силу.
Ні, ну, міг, да.
І, е, напевно, що шістдесят на сорок в нас були, була віра в те, що президент Кучма це міг зробити, тому що дуже великий був тиск, він міг протидіяти. Він не зробив цього. І, і, і інститут президентства в Україні а, був, ну, власне, продемонстрував свою силу в цій політичній мудрості.
Ви знаєте,
Чому не вистачило зараз не адміністрації президента, не, власне, самому президенту?
ну, дивіться, дивіться, тому що принципово змінилася, змінилася сутність самої влади. Знаєте, ми якби весь час політологи уникали слів там бандитська влада, да? Тобто це опозиція говорить злочинна влада, бандитська. Ми, якби політологи говорили, уникали цих термінів. Але зараз ми, да, про кримінальні, напівкримінальні, про зрощення, але зараз, ну, факт є фактом, це дійсно бандитська влада.
Ми, ви говорили про методи, та, ведення, та.
Тобто, безумовно, того не було за часів Кучми, і за цей час змінилася структура і характер силових органів, і хто стоїть на чолі. А вчора я був на одному з ефірів з головою Служби безпеки Ігорем Смешком, так, який був головою Ес Бе У під час Кучми якраз в той час.
Угу. Угу.
І він докладно описував цю ситуацію, як відбувається, як відбувалося засідання Кабінету міністрів, і як Янукович, власне, вимагав від Кучми застосування сили, а Смешко, як голова Ес Бе У, сказав, ну так у вас є сила, у вас є міністр внутрішніх справ, ну хай міністр внутрішніх справ застосовує, але хай він спирається на всі підписи, які мають бути Кабміну, а Ес Бе У дасть свій прогноз розвитку ситуації. А Смешко розповідав, що тодішній міністр оборони Кузьмук, він прислухався до того, що каже, скажімо, те саме Ес Бе У, а Ес Бе У застерігала від цього варіанту. Ну і у Кучми, зрештою, були клепки в голові. Так, очевидно, що Кучма був продуктом іншої культури, у нього був зять Пінчук з його е, мільярдними активами теж на Заході. Очевидно, Кучма був не зацікавлений в санкціях. А за цей час все змінилося. Ви подивіться, хто очолює, хто очолює силові структури. Це люди, пов'язані дуже тісно з Росією, які пройшли там військовий вишкіл, навчання, або це люди, пов'язані безпосередньо з Донецьком. І за цей час помінялася вся ця вертикаль. Тобто справжніх професіоналів, на жаль, моральних, відданих, чесних офіцерів залишилося мало. Вони є. І я чув, що Віталій Бала про це говорив в цій студії, правильно говорив, що вони є і е, у них все-таки лишається, я думаю, у них лишаються важелі для того, щоб уникнути максимально подальшого кровопролиття. Але ті люди, які віддають накази на горі, вони абсолютно діють по безпреділу. І вони слухаються Януковича, вони не слухаються Конституції, вони не слухаються закону, вони не не слухаються Януковича.
Ну, бачите, якщо ви бачили і слухали уважно звернення президента, то президент сказав, що конфлікт в тому, що насправді вибори, влада легітимна і ви, треба було дочекатися виборів дві тисячі п'ятнадцятого року.
п'ятнадцятого року. Ну, ви знаєте, це все лицемірство, цинізм і, на жаль, Янукович демонструє цей цинізм з моменту приходу до влади дві тисячі десятого року. Знову ж таки, якщо ми згадаємо той період, він дійсно був легітимно обраним президентом, це правда, але він був легітимно обраним президентом з іншими повноваженнями.
І, власне, весь час його перебування при владі – це постійна узурпація влади. Узурпація влади реально відбулася ще дві тисячі десятого року, так, після неконституційного формування конституці... е, е, уряду і потім відомого ганебного рішення Конституційного суду. І з того часу відбувається узурпація влади. Просто, розумієте, навіть за цих умов Янукович насправді не міг встановити авторитарний режим. Тому що якщо ми подивимося на весь цей період, у нього весь час не вистачало сил встановити цей авторитарний режим, тому що все одно парламент йому не підконтрольний, там половину має опозиція. Тобто, якщо діяти по закону, навіть тому переписаному Кучмою, все одно у нього не було можливості і були обмеження. Він нічого, він, він все одно не міг робити все, що хотів. А от зараз він вирішив, що він може робити все, що хоче, тому що відкинуто все на світі. Силовий сценарій йде. А, ну, давайте я, може, все-таки, бо я теж думаю, як цьому протидіяти.
Угу.
А, безумовно, потрібні заклики до міжнародної спільноти, безумовно, потрібні заклики до тих чесних офіцерів, які лишилися в силових структурах. Безумовно, потрібна дії парламенту, те, що зараз від, виступає там Литвин, позафракційні, ну, хай пробують щось зробити. Інша річ, що пізно.
Але та, та.
Пізно це і, вибачте, я останнє скажу, і я думаю, все-таки важливо тим, хто має в собі сили, їхати на Майдан і бути там.
Угу.
Просто бути навіть, я не кажу, що там обов'язково брати участь в бойових діях, але просто бути там, просто допомагати людям, просто створювати масу людей, бо ця маса людей на Майдані – це, можливо, останнє, що стримує Януковича від, від зачистки Майдану. Говорячи це, я розумію, що це зробити важко, непросто, і у кожного є свій вибір, і я сам не герой. Розумієте, тобто не хочеться лізти під пулі, щоб тобі дали палкою по голові.
Ну, бачите, бачите, та.
Але я знаю, що багато людей їде, і їдуть, і, і жінки їдуть допомагати, ліки приносять. І це те, що потрібно зараз зробити, те, що можна зробити.
Ну, коли ви кажете звернутися до європейської спільноти, власне, партія регіонів це зробила, описуючи тиск, в якому опинилися представники партії регіонів. Ми про це поговоримо одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтеся з нами, це окрема думка. Це окрема думка. Олексій Гарань, наш гість сьогодні. Ми говоримо з професором кафедри політології Національного університету Києво-Могилянська академія про, власне, останні події. В режимі онлайн-трансляції ви можете бачити все, що відбувається в ці хвилини на Майдані Незалежності. Майже усю бруківку розібрано, люди з'їжджаються з усієї України. Але питання в тому, а, що в кожного своя правда, тому що президент в останньому зверненні сказав, що влада легітимна, і якщо б опозиція дочекалася дві тисячі п'ятнадцятого року, то напевно, що кровопролиття би не було. Але чи можна казати, що тут будуть переможці і переможені в цій кривавій війні?
Ні, ну я хотів би да, сказати, що у кожного своя правда. В даному випадку це не так. Розумієте, це коли, тому що тут ми чітко все бачили, як воно відбувалося, і знову ж таки від, відмірювати треба від тридцятого листопада.
Угу.
Ну що, там у кожного своя правда? Там одна правда. Одна правда, коли били беззбройних дітей. З чого все і почалося. Три місяці українці стояли мирно. Мирно. Да, в той час, як викрадали журналістів, як били журналістів, як зникали люди, застосовувалися репресії. Одна правда, розумієте, це не екстремісти били самі себе. Тому о, зараз дійсно ситуація вже стає, стала непідконтрольною, вона вийшла якби за е, межі цього нормального мирного протистояння.
Угу. Ну, цивілізованого, так.
Да. Але знову ж таки, вина тут лежить однозначно на владі, розумієте? Тобто те, що говорив Янукович, ну це, вибачте, це таке лицемірство, такий цинізм, коли він нам розповідає про радикалів. Пошукай радикалів, які били студентів, які роздягали і катували людей на морозі, які викрадали людей. Коли його міністр Кажара, вибачте, говорить про подряпину на щоці Булатова, ну, знаєте, після такої репліки в будь-якій країні цього міністра б вже б давно не було.
Угу.
Я вже не кажу про міністра Захарченка. Те саме Пшонка, який не міг знайти людей, які роздягали Гавриляка або які били студентів, хоча вони всі на відео є. Зараз Пшонка стає таким, що ми знайдемо і покараємо всіх, хто там вчора організовував напад. А ти знайди протягом трьох місяців, ти ж нікого не знайшов. Розумієте, тому, на жаль, правда тут одна, що влада діє кримінальними методами, і прокуратура, суди, міліція не просто зрослися з бандитами, а керуються бандитами. Це, оце, на жаль, і є правда.
Власне, ми можемо говорити про те, що а, ця війна всієї системи, не просто війна українців. Ми говоримо про те, що е, насправді е, інформаційна війна триває, і, е, і ця інформаційна війна е, направлена, власне, на один проти одного проти українців, тому що одна область, західні області, шукають ворогів на Сході, а насправді ми говоримо весь час про те, що у нас об'єдн... речі, які нас об'єднують, їх набагато більше, ніж те, що нас роз'єднує.
Ні,
І ми можемо скільки завгодно на цю тему говорити, однак, якщо влада почала реалізовувати силовий сценарій, у який спосіб крапку буде поставлено в цій країні?
ну, давайте так, ну, не західні області шукають ворогів на Сході. Так, якщо ми подивимося на риторику Майдану, на все, що лунає зі сцени Майдану, де ви чуєте там заклики проти Сходу, проти там Донецька? Ну, нема цього. Ні проти росіян, ні проти е- ні проти, так би мовити, східняків. Навпаки, постійно ж наголошується, що разом, що піднімайтеся, ми за, ми за власну гідність, що у нас у всіх все є спільне.
Ні, більше того, та. І ми сьогодні... Та. Угу.
А от хто нав'язує цей розкол, ну хто? Добкіни і Гєбкіни при е, допомозі Януковича, коли вони приходять в майках е, Беркута на засідання Харківської облради, то ясно, що це вони нав'язують розкол. Розумієте, як з цього виходити? Ну, чим далі, чим буде більше крові, тим важче буде з цього виходити, на жаль.
Важко буде виходити, тому що ми зараз говоримо про повагу до, е, е, до повагу до інститутів державного управління, до системи державного управління, до інституту президентства як такого. Тому що зараз загроза зависла і над інститутом президентства. Яким буде цей інститут, якою буде влада, яким, власне, буде президент? Тому що все, що ми бачимо, такі сценарії силові були реалізовані в безлічі країн. Але чи, власне, якщо можна припустити, що в Україні реалізується один з російських сценаріїв, то чи можна припустити, що Янукович такий самий сильний, як Путін?
Ні, ну, розумієте, в даному випадку якби демонстрація сили – це насправді є демонстрацією слабкості, та? Тому що це Янукович може хоче показати, який він сильний, насправді ж ми бачимо, який він слабкий. Знову ж таки, якщо ми порівнюємо його з Путіним, то Путіна підтримує реально значна частина росіян. Да? Путін має свою власну кагебійську харизму, так, що базується на російській політичній культурі, на цій вірі в месіанізм, що ми будемо без штанів, але ми будемо великою державою. Тому Путін має підтримку, так, величезну. Тому опозиція реально не російська, вона не представлена в парламенті, бо вона не може легально подолати той бар'єр, який є. У нас Янукович не має такої підтримки. Правда? Тобто ми знаємо результати соціологічних опитувань, де він в другому турі програє будь-кому із своїх опонентів. З різним розривом, але все одно програє. Тому він, безумовно, не має е, цієї підтримки. І більше того, я думаю, те, що відбулося зараз, це повна делегітимація Януковича як Януковича, як президента. Тобто він втратив насправді свою легітимність. Розумієте, він може нав'язати силу, да? Він може придушити, він може накинути, спробувати накинути на країну, відкинути її в темряву і в морок, але цей президент втратив легітимність. Розумієте, тому що легітимність, вона ж визначається різними факторами. І я думаю, що для більшості населення України, не тільки на Заході чи центрі, я думаю, що і на Сході, тому що давайте згадаємо, що було в Харкові на виборах дві тисячі десятого року, коли опозиційний кандидат Аваков проти Кернеса фактично тоді перемагав, його перемога була вкрадена. В будь-якому випадку половина харків'ян голосувала за представника опозиції, при тому, що вони, скажімо, не симпатизували Авакову, який був свого часу губернатором при там Помаранчевих, але вони голосували за нього як проти представника опозиції проти Кернеса. Так? Тому насправді дуже багато людей і на Сході, вони розуміють те, що відбувається, і вони хотіли б жити в іншій країні. Інша річ, що ми бачимо, що е- спочатку в Донецьку зробили таку міні-Білорусь, а зараз нам це хочуть нав'язати, накинути на всю Україну.
Як думаєте, це протистояння, яке, як ми бачимо, і зараз триває, жодних заяв не було поки що зроблено ані з боку опозиції, ані з боку влади. Все, що відбувається, ми бачимо в режимі прямого ефіру. Яким буде розв'язання цієї ночі чи вже ввечері?
Ну, заяви були. Так? І Янукович, скажімо, чітко озвучив свою позицію, який сказав, що опозиція має піти з Майдану, здатися, інакше взяти на себе відповідальність, я вас всіх пересаджаю. Оце відповідь, оце відповідь Януковича. Да? Коли було оголошено, що починається антитерористична операція, це ці люди, які там стоять, жінки, молодь, професура, студенти, все це терористи, ну це смішно, так? Тому насправді Янукович, на жаль, зробив свою заяву. Опозиція теж зробила свої заяви. Я вже не пам'ятаю, як це конкретно було сформульовано, але були постійні заклики, що відведіть внутрішні війська Беркут, так, від лінії протистояння.
Угу.
Давайте все-таки, давайте все-таки сідати за стіл переговорів. А Янукович ставить ультиматум.
Але, але чи будуть ці переговори? Ми поговоримо одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтесь з нами. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Олексій Гарань наш гість сьогодні. Ми готові, говоримо, власне, з професором кафедри політології Національного університету Києво-Могилянська академія про останні події в Україні. До речі, ви отримали освіту в Київському університеті за спеціальністю міжнародні відносини. Так. І е, я бачу, що звертаються до вас і сі ен ен, і бі бі сі з можливістю прокоментувати все, що відбувається. Як ви пояснюєте світові, що відбувається? Тому що насправді влада пояснює дуже просто. Це легітимна влада, яка мала бути переобраною в дві тисячі п'ятнадцятому році. А що кажете ви? Тому що, якщо ви кажете...
Ну, дивіться, значить, якщо ми говоримо з експертами, так, то експерти, в принципі, розуміють, і їм можна було пояснити, що відбувається, вони розуміють, що відбувається.
Так. Так.
Якщо говорити про західну журналістику, то, на жаль, західна журналістика, вона дуже часто починає реагувати тільки тоді, коли починає литися кров. Да, от коли починає литися кров, тоді починаються дзвінки, розкажіть, що там у вас, чому, а чому це палає, а чому так відбувається.
Угу.
А, от, тобто вони якби реагують більше на такі, знаєте, вже дійсно гарячі матеріали. А коли ти їм починаєш пояснювати якісь глибинні речі, це для них дуже важко. Втиснути цей формат для західного глядача за п'ять хвилин пояснити. Знаєте, дуже цікаво, до речі, дуже часто звертається Аль-Джазіра. Як це не дивно, так? От Аль-Джазіра доволі часто звертається за коментарями, от арабському глядачеві виявляється цікаво, що відбувається в Україні, ну ти намагаєшся пояснити, що Україна – це не Сирія, от що у нас є.
А Аль-Джазірі та також цікаво було дізнатися, що в нас тут величезна кількість екстремістів в Україні.
Ну, вони запитують це, вони запитують ставлення до Росії, вони запитують, їх цікавить теж питання, скажімо, чи є це рука Заходу, чи ні. Я їм намагаюся пояснити, що справа це не є, не є рука Заходу. Ви знаєте, я думаю, що все залежить від формату. Коли тобі дають можливість висловитися, ти можеш висловитися і пояснити свою точку зору, з якою можуть не погоджуватися. Але найгірше це буває, от коли дзвонять, скажімо, російські радіостанції, знову ж таки, є різні. Ясно, що є там «Эхо Москви», є там Радіо Свобода, які цікавляться.
Угу.
От сьогодні мені телефонувала газета «Ру», от, які дійсно цікавляться, що відбувається і як.
Угу.
Якось подзвонила «Комсомольська правда» і редакція радіо, і е, попросили пряме включення. Я сказав, що добре.
Угу.
І ви знаєте, там я таке отримав в ефірі, значить, і що я західний шпіон, і що я там працюю на опозицію, я проти влади, що я екстреміст.
Так.
Я кажу, дайте мені сказати слово, бо я готовий вам пояснити. Ви запитуєте, я вам готовий пояснити. Можливості не було. Тобто мене просто в ефірі забанили, розумієте? Ну, я їм сказав, що це, мабуть, така свобода слова по, по-російськи, да.
Російські. Ну, як би там не було, ми, ми чули, власне, звернення президента Януковича. Він наполягає на тому, що влада є легітимною. Він продемонстрував е, готовність нібито до перемовин. Він сказав, що влада йшла на поступки, згадуючи закони про амністію. А, і, власне, звинуватив представників опозиції в тому, що вони...
Ну, все це, все це неправда, розумієте? Все це неправда, все це цинічна брехня. Влада не демонструвала готовності на поступки. Ми про це, ми про це говорили.
Як ви оціні... Як ви, як ви оцінюєте закони про амністію, до речі?
Ну, там їм дана була вже оцінка, що це, власне, були не закони про амністію, а закони про заручників. А, розумієте, опозиція вимушена була піти на це, щоб визволити людей. Але, розумієте, питання ж якби кроків. Якби, скажімо, це зробили і далі сказали, добре, далі продовжуємо переговори, далі починаємо говорити про конституційну реформу, тоді можна було б виходити з цієї кризи.
Угу.
Але влада, зробивши одне, тут же далі нічого не робить. Так, і знову ж таки,
Якщо, якщо він вночі сьогодні президент сказав, що, власне, він не повернеться за стіл переговорів, якщо розійдеться Майдан, а, а власне, чи це можливо, щоб Майдан розійшовся?
ні, я думаю, що не розійдеться. Тобто люди, які стоять на Майдані, вони будуть стояти до кінця. Навіть якщо не буде якби раціональних аргументів для цього. Ну, знаєте, це мені зараз нагадує на ту боротьбу, яку, скажімо, вела УПА, яку вела, скажімо, там Центральна Рада під час буремних подій двадцятого сторіччя. Якщо ми згадаємо боротьбу, Ту боротьбу, яку вели наші дисиденти. Розумієте, от тоді, здається, у них не було ніяких шансів проти системи. А вони викривали систему, вони йшли в в'язницю, вони не подавали прохання про амністію, їх блокували, їх відправляли в психушки, виставляли ідіотами, насильниками і так далі. А зрештою ці люди перемогли. Так, вони перемогли, тому що Радянська імперія розпалася. І я думаю, що ми маємо черпати якраз силу в тих людей, які йшли проти всієї системи, начебто не маючи шансів на перемогу. Та сама УПА, ті самі дисиденти наші шістдесятники, які, здається, не мали шансів на перемогу, вони перемогли. І я думаю, що люди, які стоять на Майдані, навіть якщо буде ця силова зачистка, вони все одно вийдуть переможцями з цього.
Ну та, дисиденти перемогли, але вони навчилися жити в авторитарній країні.
Це складно. Ні, вони якраз не навчи, не навчилися жити, вони не захотіли жити так, як е, живуть в авторитарній країні. Розумієте, е, я думаю, що якщо, не дай Боже, буде дійсно авторитаризм і це затягнеться, дійсно буде всім важко. Буде дійсно всім важко. І знаєте, я колись думав, е, ну я ж був студентом в радянський час, ви згадали, я тоді цього не розумів, я не розумів цих дисидентів. Коли до мене все це дійшло, я подумав, ой, шкода, що я тоді не розумів, я міг би бути дисидентом, я міг би бути героєм, про мене писали в підручниках. А зараз я бачу, що це дуже важко. Якщо буде авторитаризм і бути героєм за цих умов, це дуже-дуже важко. Але я думаю, що нам має надавати сили? Знову ж таки, наше почуття нашої моральної правоти. Розумієте, те, е, от мама моя дивиться і каже, ну що ж це буде? Вони роблять, вони творять по безпреділу. Я кажу, правда на нашому боці. Це найголовніше, тому що ми не хочемо жити по цим законам. І навіть якщо, значить, на якийсь час банда переможе, все одно наші діти будуть жити в іншій країні.
Бачите, бачите, ви кажете правда, а, а, а влада каже, закон суворий, але це закон.
Цей процес не зупинити.
Але, але, але чи...
Ну, це, це, це типові, це типове те, що роблять диктатори, авторитарний режим.
Так.
Вони завжди кажуть на чорне-біле, вони брешуть, вони займаються геббельсівською пропагандою. Знову ж таки, приклад, який ми вже наводили, приклад Кажари, да? Який сказав, що це була подряпина на щоці Булатова.
Угу.
Да? Закон є закон. Так влада сама цей закон порушує. Хай вона покарає тих, хто розганяв студентів, тих, хто влаштовував тортури.
Ну,
Ось з чого починається закон.
а, щойно стало відомо, що українським олімпійцям не дозволили надіти чорні пов'язки на знак вираження жалоби за загиблими у силовому протистоянні. Про це повідомляє офіційний сайт Національного олімпійського комітету України.
До речі, День жалоби оголосив президент Янукович. Я думаю, що президент, да, він ж оголосив, що сьогодні у нас День жалоби, розумієте? Тобто він якби з одного боку віддає накази вбивати людей, а з іншого він наголошує День жалоби.
Ну, видите, ні, ні. Українська делегація на Олімпійських іграх у Сочі, розділяючи глибокий біль з приводу загибелі співвітчизників, офіційно звернулася до Міжнародного олімпійського комітету з проханням дозволити надіти українським спортсменам чорні жалобні пов'язки на знак вираження жалю та співчуття. Від МОК була отримана відповідь, що у відповідності до Олімпійської хартії зробити це неможливо. Як повідомили в МОК, раніше відмову на подібні звернення під час проведення Олімпійських ігор у Сочі отримала і делегація Норвегії та Канади, які зверталися в зв'язку з трагічними подіями в їхніх, з їхніми співвітчизниками. А разом з тим українська олімпійська делегація розділяє горе та глибоке сум, глибоко сумує з приводу трагічних подій, вказано в повідомленні. Як офіційно вже ми повідомляли, офіційно підтверджено гибель двадцяти шести людей у силовому протистоянні в Києві в ніч на дев'ятнадцяте лютого.
Ми забули, що згідно з вимогою Першого національного каналу ми не можемо вживати слово «Олімпіада» і «Олімпійські ігри».
Не можемо говорити там.
Я думаю, це звернення Першого національного каналу, який є просто кнопкою в руках нашого диктатора, воно якраз, це абсурдне, так? Воно якраз показує, до чого може докотитися наша влада і ці канали, які на неї працюють, і ці псевдожурналісти, які працюють. Розумієте, ми маємо розуміти, що цей режим, він не може устояти, якщо у нього не буде своїх Кажар, своїх Олійників, своїх Зарубінських, своїх оцих от, значить, журналістів, які піддакуються і чого, чого ізволіться і так далі. Тому що цей режим тримається на отаких от людях. І тому я думаю, що знову ж таки перед кожним з нас стає проблема вибору. Вона є, вона є непростою. Бути героєм важко. Так, я об'єктивно про це кажу, тому що я, я теж розумію, знаєте, мені теж важко, мені теж страшно, коли я приїжджаю на Майдан і підходжу до лінії, до лінії барикад. Але це проблема морального вибору, який має робити кожен з нас, і, можливо, знову ж таки, перегукуючи з тим, що сказав Віталій Бала в попередній програмі, ця проблема вибору, вона стоїть і перед тими людьми, які називають себе силовиками і правоохоронцями, які мають задуматися про честь, про честь офіцера, дружини яких мають нагадати їм, що вони все-таки офіцери, і вони давали клятву Україні.
Ну так, і тут насправді про тут питання не в будь-якому геройстві, тут проблема в людяності і навіть проблема, проблема влади в тому, що е, ти володарюєш, ти можеш віддавати накази, але якщо народ тебе поважає, та? Мені здається, це робити набагато приємніше. Чи є можливість якось перейти цей Рубікон? Чи є можливість а, владі продемонструвати, що, власне, правда на її боці?
Ну, можливість є, але, чесно кажучи, в добру волю Януковича я не вірю. Це тотальна брехня, тому, знову ж таки, я думаю, зараз буде визначатися кількість, знову ж таки, кількістю людей на Майдані. Україна проковтне те, що їй зараз нав'язує влада, чи все-таки українці будуть продовжуватися опір раз, далі все-таки реакцію міжнародної спільноти Два. Третя позиція, все-таки, це позиція олігархів. Сьогодні, до речі, ще один депутат-регіонал подав, Благодир подав заяву на вихід із фракції. І він написав, що він сумує, що він це не зробив раніше, бо весь час на що сподівався. Тобто і на позицію тих людей, які все-таки у владі є і які розуміють, що загнати великою кров'ю народ в несвободу, це потім відгукнеться.
Олексій Гарань, політолог, висловив свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Дякую за довіру до нашого каналу. Зустрінемось о шістнадцятій годині. На все добре.